Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! О, якби я був ангелом і володів ангельською мовою, ймовірно, тоді я сказав би наступне. Я вражений вічною любов'ю Бога до вас, земляни. Щогодини Він терпить біль вашої байдужості до Його ніжних благань. Терпить заради вас. Іноді Бог доручає мені зробити щось дуже відчутне для вас, щоб відкрити вам, як сильно ви потрібні Йому. Коли Люцифер, відомий вам як сатана, обманом переконав Адама і Єву, що Бог намагається перешкодити їм у досягненні інтелектуальних висот, все небо плакало. Те ж саме він говорить і нам. Деякі з моїх найкращих товаришів повірили йому. Побачили б ви їх зараз. Вони борються між собою за дрібниці. Бог повівся з повсталими ангелами максимально чемно. Це повинно було їм щось сказати. На жаль, повстанці зрозуміли це як байдужість до жахливого розколу, причиною якого вони були. Ми часом думаємо так само. Ми, як і вони, не розуміємо, що Бог вирішує цю проблему. Він повертає мир у Всесвіт, але таким чином, який ніхто з нас не може збагнути. Божий шлях встановлення миру не в тому, щоби знищити саму можливість війни. Він видаляє войовничі бажання. Він знає, якщо ми відчуваємо потребу у захисті, то займаємо оборонну позицію. Якщо ми відчуваємо себе відкинутими, нашою першою реакцією буде несприйняття того, хто нас відкинув. Бог розуміє, що ми почнемо приймати оточуючих, коли дізнаємося, що нас приймають. Що зворушує наші серця? Його ставлення до нас. Воно дійсно є таким, яким є Він сам, і таким, яким є Його почуття до нас. Бог знає, які ми вразливі. Він ніколи не засуджує нас. Але деякі з нас просто не хочуть вірити в це, прирікаючи себе на життя в умовах оборони. Ось яку надію залишив нам Ісус у 5 розділі Євангелія від Матфія.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. За часів Ісуса люди легше довіряли Богу. Ісус прийшов, щоби змінити думку людей про Бога, і це дійсно відбулося. Сьогодні, завдяки служінню Ісуса, ми все більше і більше стаємо схожими на Його синів і дочок. Якщо ми будемо творити мир Божий методами Божими у своєму оточенні, то будемо названі синами Божими. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш мир в наші серця, і за те, що Ти, Господи, допомагаєш нам пізнати Твою велику любов. Боже, ми справді маємо потребу в мирі. Сьогодні Україна має потребу в мирі. Допоможи всім нам стати миротворцями і зберігати мир. Але найперше, нехай цей мир, Твій мир, запанує у нашому серці. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що тільки миротворці будуть удостоєні називатися синами Божими. Уроки «Нове життя» допоможуть вам на основі Біблії дізнатися про миротворчі принципи. Цю серію уроків ви можете отримати безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання вивчати їх. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!